Доброго дня! З вами Нейро шістдесят п'ять і ви на каналі Навколо I T. Сьогодні відео буде присвячене вразливості операційної системи Android, яка називається stagefright. Дана вразливість у дві тисячі п'ятнадцятому році охоплювала дев'яносто п'ять відсотків телефонів на Android і впливала на версії від два крапка два до п'ять крапка один і один. Атака з використанням цього exploit дозволяла зловмисникам отримувати доступ до телефону жертви завдяки шкідливому посиланню. Вразливість stagefright була виявлена Джошуа Дрейком з компанії Zimperium у квітні дві тисячі п'ятнадцятого року, про що було відразу повідомлено в Google. Після цього корпорація добра випустила патчі з виправленнями, після яких exploit stagefright стає непридатним до використання. Публічне повне розкриття цієї вразливості, представлене Дрейком, відбулося п'ятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року з комп'ютерної безпеки Black Hat U S A і сьомого серпня на конференції хакерів DEF CON. Після оприлюднення Zimperium опублікувала вихідний код exploit, фактичні патчі для бібліотеки stagefright і програму для Android під назвою stagefright Detector, яка перевіряє, чи пристрій з операційною системою вразливий до цього exploit. тринадцятого серпня інша вразливість stagefright була опублікована Exodus Intelligence. Вона була пом'якшена вже наявними виправленнями відомих вразливостей. першого жовтня Zimperium оприлюднила подробиці вже stagefright два нуль. Вона впливає на спеціально створені файли ем пе три і ем пе чотири, які виконують корисне навантаження. Цю вразливість було знайдено в бібліотеці libutils, яка існує з моменту появи Android від версій один і п'ять до п'ять і один. Хоча Google випускає постійно оновлення систем безпеки, але через те, що є багато виробників і моделей телефонів, ці патчі приходять з затримкою. На дешевих телефонах взагалі немає оновлень. Через це завжди залишається багато пристроїв, які мають вразливості до взлому. А тепер давайте подивимось, як проявляється цей exploit на версії Android десять. Я виписав всі команди і буду просто копіювати і вставляти їх в терміналі Kali Linux.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their Nails done. I think the girls with their nails done now.
Після запуску exploit було згенеровано шкідливе посилання, за яким має пройти жертва. Я перейду за ним зі свого телефону. І як ви бачите, в терміналі з'явилась деяка інформація, як от I P-адреса телефону, операційна система, модель телефону і який браузер. Так як Google закрив діри в безпеці, це все, що зараз можна зробити. Ось так за допомогою посилань ваші телефони можуть бути взломані. Тому не переходьте за ними, якщо особливо вам скинули незнайома особа. Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь. З вами був Нейра шістдесят п'ять. До зустрічі на каналі Навколо I T.